Привіт! І тепер буде відео про теперішнє, на що варто звертати увагу кожному, кожному з нас. І я ділюся просто власними спостереженнями з поля і просто, просто ділюся. Отже, а що я бачу за останні роки і чому хаотика така з'явилася, розгорнулася взагалі на різні країни. Тому що ще дужче і хаотично, саме хаотично, я б сказала, в деяких навіть бездумно, а, практикується, скажімо, магія проти волі інших людей. Ось те, що я спостерігаю. І е, саме це провокує розмноження оцієї хаотичної енергії. А я трошки так уповільнено е, <laughs> розмовляю, балакаю. А, насправді кожні м, справжні майстри істинні, я коли записувала про це відео, а справжні істинні майстри, вони розмовляють дуже повільно. Для того, щоб використовувати грамотні слова і наче перекладаючи інформацію, яку потрібно донести до усіх. І ця інформація надається не просто так вам, хто дивиться так, як глядач це відео, вона надається для того, щоб ви зробили висновки. Висновки для самих себе. І щоб ви розуміли, що завдаючи шкоду іншим і роблячи щось навіть на свідомо-несвідомому рівнях, на будь-якому рівні, це не відводить вас від відповідальності. І якщо ви йдете проти волі душі іншої людини, проти волі свідомості іншої людини, проти волі бажань іншої людини, то за це все ви будете відповідати. Ось. І ви можете називати це там кармічні уроки, кармічні відпрацювання, будь-як. Тому що від будь-якої дії, вчинка, а, а зараз ще прискорений такий темп, прискорення, пришвидшене відпрацювання, особливо в душ, які мають а, показати якийсь рівень на протязі цього життя, цього втілення. І якщо ви постійно, скажімо, факапите, а якщо ви постійно примушуєте когось, особливо магічно, робити те, що не відповідає глобальним законам буття, а, то прийдеться за все це відпрацьовувати, розумієте? І як це взагалі відчувається, відпрацювання, так? Як відчути інших людей, що вони магічать, що вони роблять шкоду, так? А насправді ці люди, вони більш, <clears throat> ну, вони втрачають сяйво, внутрішнє сяйво, світло, сяйво. І особливо, якщо хтось зриває енергетику, життєву енергію, енергію успіху, процвітання, там, енергію в розкритті стосунків, наприклад, так? Ну, в любові, енергію любові, то це все буде а, надавати ще більших уроків вам, тому що це не є природнім, розумієте? А, такі вчинки не є природніми. Ось. А, і більше спостерігайте і вчіться, як це жити в потоці, як це перебувати в потоці, не завдаючи шкоди іншим. Я в своїй школі вібрації на частоті зцілення, я цьому тільки і вчу. А, тому що один з головних законів, правил е, в системі, в мистецтві цілительства, самоцілительства – не завдавати шкоди. Ось. І бути максимально екологічним потрібно. І ви просто розумієте наслідки, результати, які можуть з вами статися взагалі в цьому житті. Тому що відпрацювання а, при пришвидшеній ритміці буття відбувається дуже швидко. Дуже-дуже швидко. І деякі грають в ігри до сих пір, а в магічні якісь ігри, атаки і тощо, тощо, тощо. І Яку б рекомендацію я вам дала для тих, хто відчуває усі ці атаки на собі, так, <laughs> усе це. Намагайтеся максимально абстрагуватися і пірнати в самих себе. Пірнати в самих себе, відчувати себе, бути собою, бути справжніми, істинними, нести сяйво, сяйво душі.